Ось той, хто уже 30 років реставрує церкву святого Юра у Дрогобичі – іконописець Лев Скоп.
Церква була в 15 столітті вже була, вона була готична, була невелика, а потім вже ті барокові форми їй надав професійний архітектор Дрогобича Григорій Тесля з Дрогобича.
За легендою, під храмом 15-17 століть тече річка. Історія, може, й залишилася б легендою, якби не напис над входом.
Тут напис про те, що церква була піднята на півтора ліктя. Але як я то догадався про те, що там було джерело, раз було, ну ми вже перекрили купол, все, ну не може текти. Я заходжу, а тут посередині мокра пляма.
Інтер'єр церкви вартий подиву не менш, ніж архітектура. У середині 17 століття сюди приїхав молодий іконописець Стефан Попович Медицький. Він створив іконостас і стінопис. Унікальним є те, що у розписах не лише біблійні особи, а й дрогобичани.
Ця ікона, чим цікава, якраз я її теж реставрував, що тут намальовано зліва, намальоване братство Дрогобицьке, яке фінансувало, портрети мусили бути дуже подібними, а справа намальовано єпископ і ігумен Лаврського монастиря.
Рідкісним є й те, що маляри не відділяли світського життя від духовного. Намалювали апостолів, яких страчують тодішні вороги українців.
Це є шведи, турки в тюрбанах, ну якби вороги українського народу знущаються над апостолом, як приклад людина апостол, от якби зараз ну, тих москалів малювати, чи так тих бандитів, сепаратистів.
Дозволяли собі й пожартувати, намалювавши Адама, який б'є Єву. Стінопис фахівці укріпили, а от іконостас реставрують.
Яке воно було? Це чорне брудне, так? Це в 58 році замалювали бронзою, синім цим замальовано. Це треба розчищати, бо під низом є золото і срібло. Оця ікона вже реставрована.
І це ще не уся унікальність церкви. Пан Лев драбиною піднімається в один із куполів храму. Тут є ще одна окрема церква.
Ми були якби в церкві Юра, і незалежна церква, яка є з назвою «Введення во храм».
Вона має свій невеликий іконостас і незвичні сюжети розпису. Завдяки меценатам і державі у церкві замінили дах. Втім, нині протікає гонт галерей, які опоясують храм.
Через це тече вода і підмиває церкву.
Нині реставратори потребують грошей на перекриття галерей та дзвіниці. Але навіть зіпсутому гонту Лев Скоп не дає пропасти. На ньому малює ікони.
Взяв до рук, ну мені було настільки тепло. Ну, рахуйте, що тут і служби були всередині, і ззовні, і скільки раз крупили, і скільки, ну як, і смерть була тут, і вінчання, і так би то частинка тої церкви, яка, ну, скажімо, то, що це оберігало церкву. Так? Я собі взяв тут що малювати в майстерні.
Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.